Вітаю всіх. Мені навіть моя колега, одна дуже класна з Рівного, скинула це як план Трампа по закінченню війни, розписаний по місяцях. Я його бачила тільки в повідомленнях, що мені наскидували. Мені сьогодні не до цього було, трішки зайнята. Але я прочитала, подивилась. Я хочу трішки розглянути цей план, наскільки він реальний. Беру обов'язково оракул. В принципі, звучить реалістично, цікаво і цікаво. Дуже класно. Чому? Тому що там немає військового терору, повернення військової території. Це дуже добре. Ви бачите, що таке військове повернення територій, показало це все, чим це закінчується. Сенсу немає в цьому. Краще бути з цілим житлом. Чому ні? Так. Тому давайте подивимось. Так, мирний план Трампа щодо закінчення війни. Називаємо це так. План Трампа щодо закінчення війни. Наскільки він буде втілюватись в життя? План Трампа щодо закінчення війни. Наскільки він буде втілюватись в життя? Давайте подивимось, як він буде втілюватись в життя. Ось вона, війна. Перша карта. Вона перша. Це дуже добре. Трійка пентаклів. Вже вивчення ситуації щодо цього рішення. Швидкі рішення, швидкість. Тупік. Війну завести в тупік. Дуже добре. О, кордони. Оце довести до лінії бойового зіткнення. Зупинка. Перше, що вилазить мені, це зупинка бойових дій. Класно, класно. Це непогано. Далі, помірність. Клас. Баланс. І вирішувати все. Кінцевий результат. Пошуки рішень, так, рух. Король кубків. В даній ситуації це Зеленський. Кармічна карта. Тобто це доленосні рішення, які повинен він прийняти. Далі по колу. По колу все це так, циклічність. Певна циклічність є. Все-таки він тут нічого не вирішує, не забувайте. Вирішує не він. Тут вирішує вже не він. На нього є тиск. Тиск, зрозуміло, чого. Йому треба приймати доленосні рішення і рішення, які вплинуть на його життя. Мені подобається те, що головне з цього всього закінчення бойових дій. Від цього треба плясати.
Від цього треба. І стане легше. Скажімо так, коли не буде бухів РСЗО чи якоїсь жигидоти, ми будемо знати чітко кордони, стане все одно легше. Не буде сенсу обстрілів. По обстрілам сенс вони втратять, як таковий. Розумієте ви це. Тепер. Мир. Обід. Страшно. Страх і обіда. Дивіться, що вилазить. Ну, це так випало. Я перепитаю. План Трампа по закінченню війни. Як він буде втілюватись в життя? Ой, Боже. План Трампа щодо закінчення війни. Як він буде втілюватись в життя? Що тут можна подивитись? Скажіть нам. Заговор. Зрозуміло, що це все домовленості. Угу. Бачите, як цікаво вилазить? Соперник. Тобто він знає, що він може. Допомога. А тепер дивіться. Справа в тому, що щоб закінчити цю війну, треба враховувати дуже багато факторів. Дуже. Оцей егоїзм, який вилазить, кожен хоче для себе. Кожен хоче, щоб йому було добре в першу чергу, і це зрозуміло, це нормально. На тему свободи. За егоїзм платимо свободою. Чи не так? Я не права. А так і буде. Тому що наші можновладці хочуть свого, ми хочемо свого, окуповані території свого. Тут же питання, кого більше? Більше неокупованих. В цих інтересах все буде. Далі я буду дивитись, я вже на старті придбання інших колод для подальшого етапу дивитись. Тому що в мене є ідеї дивитись іншою колодою відновлення після воєнного, після усього цього. Мені подобається, що <clears throat> буде бажання закінчити цю війну. Суперник, тобто тут виступає може ролі Трамп, як я же можу цю війну закінчити. От Ердоган, наприклад, не зміг, я зможу там.
Розумієте? Все одно навіть Америка буде в своїх інтересах все робити. Своїх. Треба це розуміти. Треба. Нічого такого я не бачу поганого, навпаки, мені подобається. Тому що головне закінчення всього цього кошмару для людей. Головне закінчення. А для інших розуміння ситуації без марних очікувань. Це вже щось. Розуміння результату — це вже щось. Це дуже добре.